Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса, знак зодіака Водолій на місяць вересень дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Замок. В цьому пасьянсі замок показує тупік. Саме в цей період якась справа у вас зупиниться в місяці вересень. Ось тут мушля – це дорога. Дорога тупік. Можливо, ви хотіли кудись їхати, і у вас в цьому не буде необхідності. Або якісь зміни, або щось таке. Ви планували інакше і буде щось інакше. Ось тут павук. Це плітки та недостовірна інформація. Павук, із-за цих пліток недостовірної інформації, тупік і закрита дорога. Ось тут терези. Вони показують в цьому розкладі нестабільність. Нестабільність, а також сумніви. А ми з вами прямуємо далі. Подивимось, що на вас чекає всередині вересня на знак Водолії. На моєму каналі, друзі, є розклади на фінанси для всіх знаків зодіаку. Всіх запрошую, хто ще не бачив. Другий розклад. Знак зодіака Водолії.
Ось тут кубишка з грошима. Це гроші, надходження. Ось тут карта серце. Вона показує серце ціле, нерозбите і означає кохання. Знову ж таки повторюється значок Терези, невпевненість, сумніви. Це нормальне явище, головне, щоб не бути в полоні своїх сумнівів. Коли людина має сумніви, вона розуміє, що вона щось хоче покращити. І її не влаштовує ситуація, котра є. Тому сумніви не завжди або завжди необхідні, великі або невеликі. Ось тут, друзі, подвійне життя. Зверніть увагу, подвійне життя, подвійні стандарти. Ця ситуація може показувати, наприклад, що у вас розвиваються якісь стосунки, а, наприклад, людина може бути одружена. Ось саме це зеркало показує подвійні стандарти. Або, наприклад, людина каже про скромне життя, а сама тим часом вілли на Канарах купує. Або навіть не на Канарах, але ось це подвійні стандарти. Не попадіться ні в яку ловушку. А ми прямуємо далі на третій розклад для знака Зодіака Водолія.
Ось тут грібенець. Він показує тихе, спокійне життя. Ось тут подарунок. Подарунок, а також ось ця каблучка означає весілля. Зверніть увагу, друзі. Весілля, подарунок, а також тихе, спокійне життя. Ось тут зверніть увагу, червона стрічка, вона показує багатство. Що це саме може бути, як, наприклад, квартира, житло, або щось зовсім інше. У кожного свої параметри. Для когось ювелірні вироби, для когось автівка. Але ось таке пояснення багатству. Як хочете, так і розумійте. Сьогодні ми з вами на колоді «Колесо року» подивимось для знака Водолії. Застереження на вересень, десяточка пентаклів та порада. Вісімка жезлів. Зверніть увагу, друзі. Десятка пентаклів – це добре здоров'я, добрі фінанси, а також сімейна гармонія та злагода. Чому ця карта випадає в застереженні? Як ви тут бачили, хтось переходить до серйозних стосунків, і в попередньому розкладі подвійні стандарти. Не наробіть ніякі помилки. Наприклад, якщо ви зібралися одружуватися, то всі минулі романи треба завершити та закрити назавжди. Ось ця карта показує Те, чим вам не можна ризикувати. Здоров'я, фінанси, а також родина. Фінанси маються на увазі, якщо, наприклад, у вас тут будуть подарунки фінанси, ми їх бачили. Наприклад, не розтринькайте. Можливо, вам знадобиться потім або ремонт в оселі робити, або щось таке. Ось тут, друзі, вісімка жезлів. Це карта швидкості, якихось переїздів, перельотів. І чому вона вам випадає саме в вересні? Можливо, ви будете кудись їхати, щось рушити з міста. Наприклад, звикли жити так, а знадобиться вам жити трохи по-іншому. Це може бути пов'язано зі зміною сімейного стану або щось таке. Я бажаю вам гарного вересня. Дякую за підписки, перегляди, лайки та коментарі. Зовсім скоро на моєму каналі вже нові відео. Всіх запрошую.